Слідчі у супроводі озброєного СОБРу до будинку Ахтема Чийгоза прийшли о 7 ранку. Родичі кажуть, на вході ледь не застрелили пса, який кинувся на них. Показали дружині ордера на обшук і взялися перевертати оселю. Чого саме шукають, так і не поточнили.
Приехали, показали ордер на обыск, никого не пускают, там находится и одна жена его, ни соседей, никого там нету, и нас там не пустили.
Жінка, що плаче і просить автоматників її пропустити, мати Ельміри, дружини Чийгоза. Старенька боїться за дочку.
Хотели пройти, поддержать его жену, потому что она в шоковом состоянии. Мама ее там стоит. Не пропустили.
Тим часом біля будинку затриманого заступника голови Меджлісу збираються кримські татари. Кажуть, усі звинувачення на адресу їхнього лідера – політичне замовлення.
Они хотят, чтобы мы отсюда уехали. Этого не будет, пусть не провоцируют народ и пусть нас не страшат. Мы уже пуганные, все.
Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза заарештували напередодні. Нариман Джелял чи не останній, хто з ним бачився.
Правоохранительных органов расследовать. Он сообщил о том, что едет в управление ФСБ на бульвар Франко города Симферополя на приватную встречу с кем-то из сотрудников данной структуры. Через какое-то время он позвонил и сказал, что его задержали.
Слідчий комітет Росії закидає татарському лідерові організацію масових заворушень наприкінці лютого. Кілька годин і Київський суд Сімферополя вже виносить ухвалу. До 19 лютого утримувати Чийгоза під вартою. Зачитувала її не аби хто – прокурорка Криму Поклонська.
До 10 лет лишения свободы санкция предусматривает статьи 212 части 1. Последствиями данного преступления есть две человеческие жертвы, это смерти, и телесное повреждение средней степени тяжести.
Считаю, что это абсолютный беспредел. Ему инкриминируют то, что он совершенно не совершал. Политический заказ всего происходящего, он ясен.
Це той самий лютневий мітинг біля стін кримського парламенту, коли в тисняві загинули двоє людей. Депутати тоді мали відправити у відставку уряд Анатолія Могильова. Та всі вже розуміли, насправді йдеться про анексію. Кілька тисяч кримських татарів тоді прийшли з вимогою зберегти територіальну цілісність України. Стіною їм стали люди Аксьонова. Цей чоловік, який закликає заспокоїтися, і є Ахтем Чийгоз, той, якому слідчі закидають підбурювання людей. Тепер, коли Мустафі Джемілеву та Рефату Чубарову в'їзд на півострів заборонено, 50-річний Ахтем Чийгоз серед кримських татарів найвпливовіша людина.
Она не происходит сегодня, не только нас, не убежден.
Це так, ще на початку березня він відверто виступав проти російської окупації. Заявляв, референдуму провести татари не дадуть, ба більше, погрожував боротьбою.
Я думаю, что наш народ имеет очень большой опыт борьбы Мы просто перейдем в эти условия.
А так Ахтем Чийгоз зустрічав Джемілева в Криму. Був поряд, коли тому вручили папірця із забороною в'їздити на територію батьківщини. За час окупації Криму за ґрати запроторили вже 150 кримських татарів. І 120 із них, як і Чийгоз, у квітні зустрічали Джемілева. Про це заявив Рефат Чубаров. Події в Криму голова Меджлісу називає черговою хвилею репресій проти свого народу. І з огляду на це вважає, шансів витягнути Чийгоза з в'язниці небагато.
Если особа, которая себя называет прокурором, уже вчера в эфире сказала, что Ахтему грозит лишение свободы до 10 лет, значит, они это сделают. Надо искать решение всех этих проблем совсем в другом аспекте, в аспекте международном, остановить агрессора. И мне хотелось бы, чтобы это было как можно быстрее, чтобы Ахтем Чийгоз поменялся с госпожой Поклонской одной камерой.
Водночас українська омбудсменка Валерія Лутківська пообіцяла, справу проти Ахтема Чийгоза оскаржуватиме в Європейському суді з прав людини. Тим часом, станом на тепер, обшук у будинку затриманого лідера триває. Ірина Заславич, Шевкет Наматулаєв, програма «Вікна», СТБ.